Змагалися на спритність, бігали та стрибали. До Дня Збройних сил України для молоді Кам'янського організували спортивний захід «Сила духу – міць країни». Хлопці та дівчата вчилися згуртованості, тренували командний дух. Головне – корисно та активно усі разом провели вихідний.
Завдяки нашим захисникам наші діти можуть займатися спортом, творчістю, навчатися. Я бажаю кожному з вас перемоги, але перемоги здобути сильніше. Дякую за те, що ви займаєтесь спортом, активно допомагаєте місту, тому що спорт також виховує справжніх захисників.
За результатами стартів перше місце посіла команда ДЮСШ «Надія», друге – команда Молодіжної ради міста, третє розділили між собою хлопці та дівчата з ліцею номер п'ять та Кам'янського вищого професійного училища.
Завдяки нашим воїнам, завдяки нашим героям ми можемо сьогодні проводити такі спортивні заходи серед нашої молоді. Дуже приємно, що цей захід відвідав наш кам'янський міський голова, який всебічно підтримує молодь в нашому місті.
Хочу подякувати організаторам цього заходу. Ми провели дуже гарний час. Ми нація, ми сила, ми перемога.